Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ось ми, як кажуть, з Володькою нахазяйнували. Я думаю, хто знає, то той знає, що це буде. Вже таку я зварив на навісочку. Така сірга була зварена. Наточив дири. По розмірах пізніше розкажу. Поки що покажу, з чого робиться. Хотів брати суцільний квадрак, або 80 на 80, або 100 на 60, щось то таке, але не було у них наявності. То взяв 50-ку 4 мм, докупи звару, пройдуся. Це буде кріплення до трактора. Мав, ну, можливо, ще зроблю сюди, десь я її вирізав. Треба більшу дирку висверлити і заварити сюди цю трубу. Як тут буде? Тут в нас я прорізався туди, врізався вглиб трошки, провару його все і ще буде пластина наварюватись, щоб міцніше було. А сюди більшу дирку, отвір мав вирізати, але навіть спеціально купив сверло, це ступінчасте. То просверлило воно отих, виходить, 12 отворів, і вже воно затопилося. До 17-го висверлює, а вже 20-й не хоче. Вже 20-й не хоче. То буду дивитися, як його там підточувати можна, заточувати, бо це не діло. То поки що ось такий бардак. Це друга частина вже теж зварю докупи. Зварю докупи і буду вже підрізати під. Поки що все на точках, можна так сказати. Не зварено на всю. Буду зараз обварювати до вечора, напевно, це все діло. І тоді вам вже дещо покажу. Арматура 16-ка. Теж прикупив 6 метрів. І тут ще є. Тобто працюємо. Всі розміри, все буде у наступному, напевно, відео, вже як буде в роботі, вже випробуваний. Поки що сам процес покажу. Так, це вже день другий чи третій. А, да, вчора не робили, не працювали. Що ми на сьогодні вже маємо?
Вже у нас повністю обварена. Цілком, скажімо так, навіска ця. Далі, тут вже наварені трубки на регулювання. Заварений тут наглухо. Ну, ще воно буде все зачищатися. Кріплення це наглухо заварене. Наварив я вже сюди цю трубу. Ну, не я, батько прийшов. Віддали 10 днів відпустки, то трошки мені допомагав цю трубу. Ще поки самі вила, ну, ви поняли, вилки не доварював. Думаю, як зробити самі ці вила правильно. Тому що бачив, пускають ось звідси сюди шину і на ній роблять пальці. То це не внушає довіри, <laughs> скажімо так. Так само не цей. Роблять сюди квадрачок і на ньому палець. То я теж думаю, що воно не буде тримати. Тим паче гралі великі, це не такі ці. Ну, ширина 120 см майже. Тобто великі. То я не думаю, що то треба якусь конструкцію буде робити. Зразу думав шину пустити і пальці, але я думаю, що воно їх повириває. Та тому. А желіза немає, то будемо, напевно, оцих два уголка зварювати, робити квадрачка і на ньому вже робити пальці. Ще, до речі, ось труба буде доварена сюди, щоб міцніша конструкція була. Тут оце все зашивати я поки що. Не поки що, я і не буду, буду просто пускати ось прути у мене є якісь, знаходжу, знайду те, що є вдома, поріжу і так його зашию, аби не сипалося, не висипалося назад, скажімо так. Та й таке, поки що. Тут буду усилювати, ще треба, зрозуміло, доварити, приварити сюди уголка якогось. А, і до речі, сюди буде теж доварюватись. Я маю такий старий квадрак, то його якось поріжу, щоб обріжу, зроблю більш-менш культурніше і довару. Такі розкоси пущу на це. Якось так. Ну, чіпляв до трактора вже. Не покажу, бо вже трактора загнав. То. Ну, саме максимальна висота звідси від верху цього до землі була 230. Тобто 2 метри 30 сантиметрів. Так що працюємо. Далі вам покажу, що вийде.
Ну, завершаємо відео про даний погрузчик. Ну, вже на завершальному етапі, можна сказати. Тут залишилось ще сюди додам одну трубу, розпорку і сюди дві. Ну, з цієї сторони, з цієї сторони два квадрачка навару. Тому таке осталося доробити. Ну і, звичайно, зачистити шви, де погані, наварити, може, нові краще, бо сварщик з мене не дуже. Приїхав батько, відпустив на 10 днів, то допоміг з деякими тут зварювальними роботами. Так. Ось в такі вила виходять. Ну, вийшли, не виходять, а вийшли. Відбалансували їх, перекидаю, ну, вертаються назад. Ну, якщо перекинути. Пробували там щось, якусь колодку положили, воно перекинуло і назад вернулося. По кріпленнях ось так я дві гаючки, одна більше менша на болту закрутив та й думаю, буде триматися. А якщо не буде триматись, то заварю наглухо його та й. Я думаю, що ковша вже я сюди придумувати не буду. Ну, якщо буде потреба, то це таке. Головне, що самі вила перевертаються і вертаються назад. Ну, це вже з гноєм побачимо, як воно буде. Ще, можливо, добавлю сюди одну. Ну, з тієї сторони, щоб не випадало. Тут я теж поварив такі прути, ну, що було. Можливо, рідко, треба буде ще по одній подоварювати. Ну, це вже в процесі роботи. Сам механізм, затвор. Тут я не придумав, ну, думав, зроблю отвір, щоб воно прям в отвір заскакувало. Але думаю, нащо його? Воно все рівно жорстко, я думаю, не стоїть на цьому, буде вліво-вправо десь трошки. То зробили ось так. Тут невеличкий люфт, ну, є зазор ще. То це побачимо в роботі, якщо буде мішати, то, ну, довариться сюди якась ще пластина, та й буде так. Пружинка, дві гайки, ось тут пружинка, наварили стопорець ось невеличкий. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Шморг, воно перекинуло. І вертається назад, воно там нічого не стопориться. Так, приварили зразу трубу квадрачка, то перескакувало далі, то наварили ще ось тут кусочок. Ну, відходу, який там було, залишилось.
Ну, в принципі, ну, і залишилось десь тросика купити. Ну, десь купити тросика і сюди вже рычага десь приварити, десь в цьому місці, поміряти, як буде зручніше. Ну і пофарбувати. <laughs> Ну, це вже пофарбуємо вже, як випробуємо. Тоді вже пофарбуємо і буде вже він працювати повним ходом. Ось так якось. Пишіть, може, гралі широкі, великі, занадто. 120 приблизно ширина. Може забагато, може ні. Побачимо в роботі. А ви пишіть свою думку. Всі розміри, ну, довжина, це, ну, як ви зрозуміли, то буде вже в наступному відео. Там і буде випробування вже перше. Бо вже скоро і возити гній. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайки, коментуйте. Ну і до нових зустрічей.